Повістки тепер будуть генеруватись в електронному вигляді. Про це сьогодні повідомило Міністерство оборони. Відразу всі збудилися, однак чому збудилися, мені не зрозуміло. Давайте я роз'ясню. По-перше, спокійно. Це не електронні повістки. Справа в тому, що постановою Кабінету міністрів 560 передбачено, що повістки вони дійсно генеруються в системи «Оберіг». І мені було дивно, що до сьогоднішнього моменту, не дивлячись на те, що постанова ще діє, повістки виписували від руки. Тому що вони повинні роздруковуватись із системи, там повинен бути QR-код, повинен бути електронний підпис. І саме в такому вигляді повістка повинна видаватись на руки військовозобов'язаному або направлятись йому на його домашню адресу. Тож нічого не змінилося, ніякі електронні повістки не введені, все, як і передбачено було законом, і далі воно, я так розумію, просто починає виконувати. Видихайте, підписуйтесь на мої канали в Інстаграмі, Телеграмі, посилання є в шапці профілю.